Доброго дня, любі друзі. Сьогодні 29 квітня 2025 року. Піщана, Полтавська область. От. Мороз з 27 на 28 квітня убив абрикоси. Я можу це, бо я був на роботі. Ось їм хана. Прийшов хана. І усьо. Я, скажімо так, ще розраховував на якийсь врожай, але, на жаль, а може не на жаль, а може врожая нема. Врожай померз. Ось такі абрикоси. Хоча ще була надія. Дивлюся. Нектарини померзли. Ось абрикоси всі померзли. Отак от. Абрикос нема. Ну нема, та й хрен з ними. Що я можу сказати? Ось персик, квітки персика. Не знаю, теж дивлюсь, деякі підмерзли внутрі нектарини там. Ось теж. Я спробую сфокусуватися. Змерз. Нектарин. Ну нічого. Більше б горя не було. Скажімо так, сезон цього року буде провалений в плані персиків. Буде надія, що дерева відійдуть від цього шока і будуть далі жити. Тільки на це й надія. Будемо дивитися, може деякі виживуть. Ну, щось. Ну, деякі видно ось живенькі. Але під низом вони все-таки десь підмерзли. Не знаю. Бо я виходив вчора в 5 годин ранку, то листя на персиках хрустіли. Хрустіли, причому конкретно хрустіли. Так, це у нас якась гілка зломана. На диплоїдних сливах. Диплоїдні сливи, що я можу сказати? Також чорні мертві. Немає, не буде урожаю в цьому році. Можливо, щось і буде, але незначне. Була надія на сливу, але вона внутрі чорна. Я думаю, що не буде. Скажімо так, по винограду ще є надія, що він одіб'є заміщаючих почек і піде далі. А от з персиками вишні, чудо вишня, що я можу сказати, чорна, чорна, не буде її. Зараз подивлюся на черешню.
Цвіла гарно. Да, ці теж хана. Ну, в принципі, ось виноград. Виноград весь чорний, виліг. Всі обробки, які я робив, були, скажімо так, ну, як би правильно сказати, не то, що зайві, вони були правильні зроблені. Але ось дивлюся, рання, в принципі, не, померзла. І рання черешня. Померзла черешня. Не знаю. Мабуть, цей сезон ми закінчили, скажімо, з таким, ну, в общем, в цьому році у нас черешень, вишень і персиків. Ну, персики, може, якісь і будуть, це не точно, але все нема. Нема, померзло. Будемо дивитися. Або зрізати на зворотній рост, тому що теж що ждать, що не ждать. Може, це і хорошо. Позрізаємо на зворотній рост, воно піде омолодиться садочок. Тому що рука не на всі дерева піднімається. Ось дивлюся, що жалко. Черешні цвіли просто, що не в себя. Тут завязі, он Big Star. Просто все чорне. Ну, якось так. З вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Ну, такі справи в садку. Всього найкращого, до зустрічі в нових випусках.